Я дуже панікував, тому що це було для мене, ну, шок, тому що в мене не було партнерів сексуальних, тільки одна людина і все. І тут бац. І це були в мене постійні стосунки.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Петро дізнався про позитивний ВІЛ-статус. До сьогодні життя чоловіка залежить від медикаментів.
З шістнадцятого або п'ятнадцятого року щоденно приймаю антиретровірусну терапію. Ну, я думав, що, <laughs> якщо чесно, що не доживу до такого часу, а тут виявляється, було мало якоїсь інформації, і все було страшно, і тоді треба було пити більше таблеток. Не одну, так як зараз, а їх щось три було, і їх треба було пити кожних дванадцять годин. Це було дуже незручно і, і було важко усвідомити той факт, що прийдеться, що ти залежиш від якихось препаратів, і їх, а якщо вони закінчаться, що тоді завжди був страх, і зараз навіть є такий страх, що вони можуть закінчитись, і тоді не знати, чи де я їх візьму. Якраз я прийшов за ліками, і їх почали видавати, якщо раніше давали на півроку, тепер сказали, що на рік, на місяць видають їх. І це дуже незручно, тому дуже страшно, тому що невідомо, чи ті ліки будуть.
На Львівщині проживає понад п'ять тисяч пацієнтів, які отримують антиретровірусну терапію. З них на супроводі благодійної організації сто відсотків життя міста Львів перебувають понад півтора тисячі осіб щороку. За словами виконавчої директорки Софії Кушнір, агенція USAID є спонсорською організацією, яка допомагає консультувати, проводити тести на ВІЛ та вірусні гепатити серед уразливих груп.
Ми не можемо реалізовувати жодну діяльність в цьому контексті, і, звісно, для нас це такий певний період турбулентності, але ми дуже сподіваємося, що після проведення всіх аудитів, перевірок ситуація буде змінена і ми зможемо продовжити працювати в тих програмах, які у нас вже успішно реалізовувалися впродовж кількох останніх років.
Станом на вечір тридцять першого січня для цієї організації відновили міжнародну допомогу.
Немає жодних обмежень для закупівлі ліків для ВІЛ-позитивних пацієнтів за кошти наших американських партнерів, зокрема ініціативи ПЕПФАР. Зважаючи на це, пацієнти, які є ВІЛ-позитивні, є у безпеці. Окрім того, в області наявний запас препаратів орієнтовно на шість місяців із подальшими поставками.
двадцять сьомого січня агенція USAID припинила фінансування усіх програм в Україні на дев'яносто днів. Такий указ напередодні підписав президент США Дональд Трамп. А вже двадцять дев'ятого січня президент України Володимир Зеленський доручив реалізовувати ключові програми за внутрішні кошти.
Доручив також продовжувати аудит призупинених напрямків допомоги від Сполучених Штатів Америки. І саме на гуманітарних напрямках, на безпекових та соціальних має бути більше нашої і європейської активності. Щоб зараз, поки триває напрацювання нової американської політики, ми підтримали людей.
Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.